Зокрема, от в районі Яблунівки, це неподалік, працює 12-та бригада спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. І хоча останній період росіяни там не активно застосовують механізовані штурми із залученням великої кількості бронетехніки, як це було раніше, згадайте ще початок 2025 року, коли на Курахівському ще тоді напрямку росіяни там понад 12, понад 15 одиниць бронетехніки, в тому числі активно залучали танки, кидали на штурм українських позицій. А зараз вони здебільшого просто відправляють на смерть свою піхоту. Втім, аеророзвідка Азову помітила танк і дві бойові машини піхоти окупантів, які їхали на штурм позиції саме поблизу Яблунівки. Танк намагався вийти для ударів по наших позиціях, як його одразу почали ганяти по степу українські FPV-дрони. В результаті танк знищено. Також цих дві БМП, які йшли поряд і везли російський десант, були уражені. Одна знищена повністю, друга підбита. Ну а відповідно особовий склад ворога теж було ліквідовано.